Ну що, вітаю, шановні! Ви на каналі Yes Only Fishing і приїхали ми сьогодні з вами на Десну. Після роботи до темна було в мене декілька годинок вільних. Я вирішив витратити їх на те, щоб зганяти на Десну, подивитися, що до чого. Так сказати, на розвідку. Якщо в цих місцях клює рибка, то можна завтра поїхати на цілий день. То що ж, менше слів, більше діла. Розкладаємо свої манатки і будемо дивитися, чи є тут риба. По манаткам нічого нового. Мої коробочки, флагман, органайзер, косметичка. Так, ну і тут кормушки. Должно використовувати сьогодні буду тільки один фідер. Ну, щоб не бігати за двома, там не цей. Один поставлю, зараз подивлюсь, це буде Brain чи флагман. Щось. Більше всього, що це буде флагман, тому що в ньому менший тест. Ну та й все. В общем, така палка. Це Squadron Flow від флагман. 3,60 його зріст і до 130 грамів тест. І катушечка Squadron Flow 5,5 тисяч, теж від флагман. Ось такий комплект у нас сьогодні буде на рибалочку. Залишається в нас вже зовсім небагато часу на цю рибалочку, але ж я говорив, що це просто розвідка. Якщо хоч щось ми тут зловимо, то завтра я тут буду як на роботу. Сьогодні я вирішив снасті поставити якомога ніжніші, тому годівничка буде 80 грам. Повідець у мене 0,13 жилки буде і гачок 14 номеру. Я вже казав, що я на такі снасті не люблю ловити, тому що воно дуже якесь таке, навіть око його моє не бачить. Ну але що ж, осінь завдає свої корективи. Давайте спробуємо. Якщо дійсно буде це давати якийсь результат, то треба буде і задуматися. Із самої морозилки до нас приїхала така прикормка від флагман. <laughs> З минулої рибалки залишилась, то сьогодні вона якраз і відпрацює. Вона розтала, ліпиться. Коротше, прекрасна прикормка. Це, здається, на коропа щось там.
Рижий лящ, щось таке. Ще хочу спробувати кукурузку, взяв в Ашані. Ну, може, підсадку якусь буду робити. І це червоний черв'як, і тут у мене опариші. Думаю, що просто буду пробувати один або два опарика. І якщо нічого, то ще спробую на кукурузку. І така вийшла насадочка. Отак, може, видніше буде. Маленькі дві піночки. Навіть не опариш, а пінка. Ну і на другому повідці те саме, тільки з червоною піночкою. Все, в воду. Не пройшло і 5 хвилин. Перше клювання. Да, прям дибає. Ага. Є риба. Щось невелике, але є. Дивіться, який дракон. Не плотва, але риба. Все, перенаживляємося, побачимо, що буде далі. Буду зараз якось намагатися примастирити свій садочок. Ну, буду поки кидати рибу в садок, тому що хто його знає, може і крупна буде. Так як я тільки з роботи, цілий день сьогодні нічого не їв, то на перекус у мене хлібинка, отакі помідорчики, тут тушоночка. Я навіть вилку з собою взяв з дому. Ну і на десерт у мене буде дві хурми отаких. Так що смачного. Обана! Це, звісно, краса. Фух. Хліб свіженький. Є.
О, отпав якраз. А, пахнуть помідори. Наче домашні. Так, ну все. Буду їсти. Дивіться, яка тушоночка. Просто. Ну ви ж поняли, да? Хочеш покльовку? Сядь їсти, клює. Може, сидить уже. Ну, два рази так хорошо затрусило. Давайте будемо перевіряти. Хтось є. О! Була бровка, або зайшов, або десь. Ні-ні, йде, йде. О, тут такий берег, не зовсім зручно діставати рибу. Так, ну риба є, навіть є та риба, яка нам потрібна, <laughs> плотва. Але щось мені не подобається розмір. Ми її то, звичайно, зараз ще в садочок, але треба щось робити, якось укрупнятися. Можливо, треба підсаджувати кукурузу. Метрів, може, 30, не більше. А глибоко, метрів 5-6, я думаю, є. Не дадуть поїсти. Ой, там уже хтось сидить. Штіль. Краса, людей нема. І хлопці он хижака ганяють з лодки. Щось я взагалі нічого не відчуваю. А риба є. Щось дуже дрібна риба. Ой. Ні, ну, куди це годиться? Що це за розмір плотви? Дивіться. Це не то, що навіть не ладошка, а Я верховодку крупнішу ловив. Кукурузка, до речі, дивіться, така як треба. Дрібненька-дрібненька. Я думаю, що буде якийсь результат з нею. Ну, от щось таке виходить. Бачите. Будемо пробувати. Поставив світлячка на фідер. Думаю, що як стемніє, бо темніє зараз дуже швидко, то ще кілька годин попробую попиратись. Можливо, буде крупніша якась рибка. Поки що <laughs> розмір мене зовсім не задовольняє. Якщо таке буде і по темному, то немає сенсу сюди їхати завтра. Тільки що перезакинувся. Вся наживка на місці. Щось мені з кукурузкою не дуже подобається. Я вже утеплився он трохи. Я маю такий костюмчик. Там ще он курточка в машині, бо на вечір вже прохолодно. Ну, зараз надів китайський пінопласт, маленький шматочок. І два опарика. Надів, кукурузку зняв. Побачимо, можливо, так буде якийсь результат. Ну, щось поки що мені не дуже подобається, якщо чесно. Так, стемніло вже повністю. І є якась покльовочка, я вже ближче до води переніс. Ой! Фідера. Не знаю, вам там, мабуть, уже зовсім нічого не видно. Але десь хвилин 40 перезакидав і нічого взагалі не було. Я вже думав, можливо, нічого і не буде. Але хтось іде на тому кінці, хтось трохи трусить головою. Невеликою, звісно, головою. Але ж. А, ну так чого? Як би вам показати? Ну, це плотвина найбільша за сьогодні. Не видно, да? Наверно, не видно. Ну ладно, зараз покажу її, винесу на світло. Знайшов якийсь ліхтарик у машині. Отака. Ну, типа, теж не гігант, але на сьогоднішній день, мені здається, піде. Перезакидаємося і ще постоїмо. Хоч якась риба. Минулого разу я був на Десні, то взагалі по нулям. Так що, можливо, поночі буде тут і діло. Так, ну що? Ой. Треба должно випускати цю рибу, тому що вже... О, ще садок застряв. Вже більше години сижу без жодного клювання. Та диви, ще прийдеться в воду лізти. Ні, не прийдеться.
О, такий улов. О, навіть 4, я чогось думав, що 3 рибинки. Ну, все одно. Рибу на свободу. Будемо потрошку собиратися, тому що чого сидіть. Клювань нема, світла нема, все, поскакала рибка, вся розбіглася, вся жива. Вон стоїть, уперлась каменюку сама велика. Должно не видно, та не видно, вон свічу на неї. Ну да Бог з нею. Ну, така, шановні, у вас з вами получилась розвідка по Десні. Не знаю. Їхати сюди, на це саме місце, з таким розміром плотви та й з таким інтенсивним кльовом, що <laughs> 4 рибинки за... Та вже он ніч уже, я не знаю, скільки я тут стою і, ну, немає риби тут. Я не знаю, вона трошки в іншому місці, але в те місце я сьогодні пробував заїхати на своїй машині, то не пускає дорога. Там страшні калюжі, страшні канави і, ну, я туди просто не доїду. А брати з собою велосипед, десь в багажник, там перегружатися, тягнутися на велосипеді, не знаю, теж така собі історія. Ну, нічого, подумаємо. Можливо, ще якийсь виїзд буде на Дніпро, на набережний. Ми раніше добре ловили лящиків там. Ну, а може, дійсно з кимось виїдемо та й спробуємо доїхати до тих місць, де на Десні стоїть плотва. А кому сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Я на всі коментарі відповідаю. До речі, можете підписатися, у мене ще є TikTok, там теж багато чого цікавого є. Посилання всі там є під відео, знайдете кому треба. Ну а що, а я буду збиратися та їхати додому. Ще невідомо, як мені ця дорога, як вона мене <laughs> пустить додому чи не пустить, тому що їхати планую не тою дорогою, що їхав сюди, а тут є інша. Але ж які там калюжі і що там робиться, я не знаю. Тому, можливо, це ще буде цікава історія, цікава пригода, то, можливо, будуть ще якісь кадри з дорогою додому. Ну а поки що що, всім пока, до зустрічі на воді.